Причина весь час одна і та ж. Люди схильні до того, щоб оцінювати свою важливість за своїм становищем, а не по своїй продуктивності. Але вірити вам будуть, виходячи з ваших дій, а не з вашого становища. Ми повинні горіти за свою справу, щоб запалювати інших. Якщо ми хочемо, щоб нам вірили, ми повинні залишатися діяльними. Друга пастка в тому, що людина стає колишньою. Деякі люди живуть тільки тим, що продають свої минулі успіхи. Вони стають тінню свого минулого. Ми повинні намагатися не потрапляти на людей, які живуть колишнім, і не ставати такими ж самими. Чим би ми не займалися, час від часу ми повинні бути продуктивними і досягати результатів, якщо ми хочемо відчувати себе авторитетом всерйоз. У кожній професії є свої закономірності і свої цикли, за якими розподіляється продуктивність. Але як би не складався цей цикл, ми повинні його дотримуватись. Творчій людині досить представляти публіці новий твір приблизно 2 рази в рік. У більшості галузей цикли продажів досить короткі. Ви повинні критично оцінювати продавця, який добився кілька років тому великих успіхів, але з того часу більше нічого не продавав. Зазвичай продавця, чий заробіток залежить від комісійних, оцінюють за його останнім розрахунком. Третя пастка – стати людиною на ім'я «Я ще доб'юся свого». Критично ставитися до людини, яка описує найбільші плани і поводиться так, як ніби всі вони вже майже здійснилися. Деякі жонглери так майстерно змішують те, що вони тільки збираються зробити, з тим малим, що вони вже зробили, що здається, що ми вже розмовляємо з переможцем. Насправді ж це може бути просто звичайний базіка. Слава вибудовується вже на досягненому успіху і на повазі перед справжніми заслугами. Безсумнівно, хороший керівник повинен вміти дивитися в майбутнє, в той час, як більшість людей бачить тільки справжній стан речей, керівники можуть бачити і їх майбутній розвиток, але вони повинні мати здатність заражати своїм захопленням інших, щоб здобути їх для своїх проектів. Для цього їм потрібно бути послідовними. Він повинен викликати враження, так як він береться за справу, і саме вона приречена на успіх. Якщо хтось вже деякий час попрацював над якимось проектом, то повинні з'явитися перші результати. Гучні слова ніколи не зможуть замінити важку роботу і наступні за нею успіхи.
Четверта пастка – стати поганим прикладом для наслідування. Багато людей, які бажають стати частиною мрії, перевершують їх самих. Якщо у вас є мрія, яку ви хочете послідовно викласти, у вас не повинні бути проблеми з підбором співробітників. Але часто говорять, що хороших працівників знайти дуже важко. Насправді ж, ми завжди зможемо знайти людей для чудового проекту, якщо володіємо силою тяжіння. Але ніхто не піде за межі з негідним прикладом. Критично дайте відповідь на питання: пішли б ви з людиною, яка схожа на вас? Що ви робили останні 3 місяці? Подумайте про вашу зібраність і ваш спосіб роботи. Наскільки ви витривалий? Наскільки послідовно ви втілювали свої цілі? Що стало з вашими минулими обіцянками? Якщо ви хочете спонукати людей навколо вас до більш активної роботи, саме ви повинні працювати активніше. Ви не можете зручно сидіти вдома і керувати іншими здалеку. Ви ніколи не досягнете більших успіхів, якщо перестанете бути продуктивним. Сенс не в тому, щоб займатися чим попало, а в тому, щоб присвячувати час і отримувати очікуваний результат. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви віддячите мене своїм лайком та підпискою на цей канал. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!